А, Запишіть, будь ласка, в зошитах геометрії такий підзаголовок. А, Поділ відрізку, поділ відрізку.
Е, Вибачте, а можна буде після, ну, класної роботи розібрати домашнє?
Так? Так, да, да. Я ще раз
Добре.
поділ відрізка у золотому е, відношенні. І так, сьогодні ми з вами поговоримо ось про що. Що таке а, золота пропорція, так? Я нагадаю такі речі. Взагалі, що таке відношення двох чисел? Може мені хтось нагадати? Хто пам'ятає? Відношення – це частка, так? Тобто, якщо я кажу, яке відношення числа два до числа три? Дві третіх, так? Яке відношення числа один до числа три? Одна третя. Поділ відрізку у заданому відношенні – це означає так поділити відрізок, щоб виконувалась якась певна властивість. Ось давайте дізнаємось, що ж це за властивість. І так, ось я намалювала якийсь довільний відрізок і поставила на ньому точку. А, так ось, а, ось ця точка буде а, ділити наш цілий відрізок у золотому відношенні, якщо а, виконується а, таке означення. Відношення більшої частини ві- е, всього відрізка до більшої частини буде дорівнювати відношенню більшої частини до меншої. А, давайте так, позначимо ось цей відрізочок А, а більше відрізок Х. Скажіть, будь ласка, чи розумієте ви, що ось цей відрізок, який залишився, це А мінус Х? Так ось давайте спочатку запишемо означення, а потім виведемо, чому ж дорівнює саме довжина цього відрізка Х. І так, е, означення. Е, Поділ відріз, е, можна так сказати, будемо говорити, будемо говорити, будемо говорити, що точка ділить, що точка ділить відрізок у золотому відношенні, в лапках, в золотому відношенні, у золотому відношенні, Якщо довжина біль, е, всього відрізка, якщо довжина всього відрізка, довжина всього відрізка відноситься до більшого відрізка, або можна сказати, до більшої частини, до більшої частини, так само, як довжина більшого відрізка або більшої частини до меншої, так само, як е, довжина більшої частини до меншої. Довжина більшої частини до меншої. Давайте так, нехай у нас є відрізок, поставимо тут е, латинські літери А, тут другий кінець Б, а точка С нехай ділить у золотому відношенні. Що повинно виконуватися згідно з цим означенням? Відношення А Б, тобто більшої частини, до, не більшої, всі, всього відрізка до більшої частини, до А С, це буде те ж саме, що А С до Б С. Ну, а тепер давайте з'ясуємо, чому ж буде, е, ну, якби, яку частину буде займати а, ось цей відрізочок х. Тобто, якщо більший відрізок позначити за х, менше буде а мінус х, давайте підставимо в цю пропорцію. Що ми отримаємо? А Б – це А, А С – це х, там теж х, а Б С – це а мінус х. Ми отримаємо рівняння дробове. Ну, звісно, тут О Д З в нас яке? Х не дорівнює нулеві і х не дорівнює а, да? Тобто е, відрізок х не нуль і не дорівнює всьому відрізку. Це зрозуміло. А тепер, щоб розв'язати таке рівняння, е, розв'яжемо його як пропорцію. І так, крест-накрест перемножаємо, що ми отримаємо? Х в квадраті, це буде а помножити на а мінус х.
Переносимо все в один бік. Х квадрат, ну там розкриваємо дужки, а потім, потім переносимо. Мінус а квадрат мінус ах. І ми отримаємо квадратне рівняння, але це буде не просто квадратне рівняння, а квадратне рівняння з параметром. Перенесемо все в один бік і зробимо його стандартного вигляду. Спочатку йде х квадрат, потім йде вираз з х, ось це мінус ах ми переносимо сюди з плюсом, і а квадрат переноситься з мінусом. Ми отримали квадратне рівняння. Як його розв'язуємо? Це а, квадратне рівняння з параметром. Коефіцієнт при х квадраті один, ось наше b, а ось наше c. Ну, через дискримінант. І так, знаходимо дискримінант. D дорівнює b квадрат мінус чотири а c. В нашому випадку це буде а в квадраті мінус чотири на один на мінус а квадрат. Що ми отримаємо? А квадрат. Далі дуже розповсюджена помилка і досить. Мінус на мінус дає плюс, а в деяких мінус дає. Плюс чотири а в квадраті. Ми отримаємо п'ять а квадрат. І тоді корінь з d буде вилучатися, але не повністю, а частково. Корінь з п'яти а квадратів. Так як а додатнє число, це модуль а коренів з п'яти, але так як а додатнє, ми модуль можемо розкрити. Це буде а коренів з п'яти. Так, ну і тепер дивіться. Корінь з d вилучився, ми зможемо знайти корені. Х один. Мінус b – це буде мінус а плюс а коренів з п'яти на два. І друга, ем, другий корінь мінус а мінус а коренів з п'яти на два. Можна ще е, помітити таку реч, так як а додатнє число, цей другий корінь буде від'ємним точно. Так? А чому він буде від'ємним? Якщо а додатнє, перед ним стоїть мінус, мінус а вже від'ємне, і тут теж. Тому ось другий корінь нас задовільняти не буде, бо х – це довжина відрізка. І тоді залишається лише перший корінь. Дивіться, я трошки інакше його запишу. Я запишу так. Це буде а коренів з п'яти мінус а поділити на два. Тобто довжина ось цього відрізка через а виражається ось таким чином. Якщо винести за дужки а, ми отримаємо, що це а помножене на такий дріб. Корінь із п'яти мінус один на два.
А, тобто довжина відрізка х більшого відрізка а, пов'язана з довжиною відрізка А ось такою формулою. Ось це число корінь із п'яти мінус один на два, обведіть його в рамочку, а, назвали числом Фідія. Ось які ми знаємо поки що а, такі іменні числа. Ми знаємо число пі, а, три цілих три, чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'яносто, два і шість і так далі. Да? Там а, досить а, нескінченна кількість знаків після коми. Це неперіодичний десятковий дріб. А, іменне число, число пі. А коли ви будете в одинадцятому класі, ви дізнаєтесь, що є ще одне іменне число, це число Є. А ось в цьому році ми з вами познайомимось з так званим а, числом Фі, Фідія. Ви, мабуть, знаєте, що а, літера грецького алфавіту Фі пишеться ось так. Так ось число Фі – це ось цей дріб, корінь із п'яти мінус один поділити на два. Ось давайте обчислимо приблизне його значення, тобто не точне, а приблизне. Ну, якщо ви на калькуляторі а, наберете корінь з п'яти, ну давайте хтось вилучить корінь з п'яти і округ, а, хоча б, щоб там було три знаки після коми, скільки це буде? Ну, два, скільки там точніше?
двести тридцать шесть.
два, три, шість і так далі, да? Мінус один поділити на два. Скільки ми отримаємо? один, кома, ем, тридцять шість поділити на два, і це буде нуль, так, а, тринадцять по шість, і далі вісім, приблизно нуль шістдесят вісім, так? Так ось дивіться, діти, а, можна сказати так, якщо ось цей відрізок складає А помножити на нуль шістдесят вісім, можна сказати так, приблизно А це, це нуль цілих шістдесят вісім сотих помножене на А. Про що це нам буде говорити? Що відрізок А це, це приблизно шістдесят вісім відсотків від всього відрізка. І так, ну, по-перше, обведіть це теж в рамочку і підпишіть, що це число Фідія. Число Фідія. Звідки а, це прізвище Фідій? А, це був древньогрецький а, скульптор, який користувався а, при створенні скульптур а, законами а, золотого перерізу. Да? Тобто його скульптури а, були а, впорядковані а, цьому золотому перерізу. І що можна ще сказати? Що а, Щоб точка поділила відрізок в золотому відношенні, треба, щоб більша частина складала приблизно шістдесят вісім відсотків. Ну, а менше, відповідно, скільки? тридцять два відсотки, так? Десь тридцять два. А, і давайте це запишемо у вигляді висновка. Напишіть такий висновок. Висновок. А, щоб точка, щоб точка ділила відрізок у відношенні золотої, золотої пропорції, у відношенні золотої пропорції, пропорції, а, вона повинна відтинати, вона повинна відтинати, відтинати приблизно, дивіться, або шістдесят вісім відсотків всього відрізка, або тридцять два, бо менше відрізок – це тридцять два, від довжини всього відрізка. Від довжини всього відрізка. Так, ну давайте тепер а, декілька слів а, з точки зору математики. Ми з вами дали означення, що таке золота пропорція. Але якщо ви будете шукати в літературі а, м, прояви золотої пропорції, ви там не будете, а, ну, тобто десь вам про число фі скажуть, да? А, десь вам скажуть, може, що точка ділить, е, приблизно відтинає шістдесят вісім відсотків довжини всього відрізка, але ви там зустрінетесь із іншими поняттями. Ну, по-перше, коли ем, ми будемо шукати золоті пропорції, є так званий золотий трикутник. Що це таке, нам на відкритому уроці а, буде розповідати група математики. Також, ем, що таке золота спіраль? Ну, ви можете теж в інтернеті подивитися, я декілька слів скажу. Ем, який зв'язок ем, золотої пропорції з числами Фібоначчі?
Я пропоную вам пошукати цю інформацію самостійно, але давайте зараз вже проговоримо, що я чекаю від кожної з групи. Ми зараз розділимось все ж таки на групи, про які я казала. Ем, зазначимо теми, назначимо терміни, назначимо а, капітанів, які будуть відповідати за роботу групи. Кожна з груп отримає оцінку. Ця оцінка буде вважатися як однією з тематичних оцінок. Тобто це такий серйозний матеріал, і капітан кожної групи буде, ам, ну, якби, ну, по-перше, я буду ставити а, за цей урок оцінку, він буде а, також мені допомагати оцінити ваших колег по групі, тобто сказати, який вкла- а, внесок вони а, зробили. Так? Значить, а, які групи ми зробимо? Я вже казала, але я трошки м, хочу переробити це. Ем, можна очистити, всі це встигли записати, так?
Так.
Так, а, тобто на відкритий урок у нас буде обов'язково, с- почнемо ми з а, виступу групи математиків, бо без їх виступу ми не зможемо потім е, зрозуміти, що ж ми шукаємо о, там, в літературі, що таке золота спіраль. І так, група математиків. Математиків. Дивіться, а, проект групи математиків буде полягати ось в чому. Треба зробити, ну, взагалі в будь-якій групі ми зробимо так, щоб ми не залежали від а, тривог чи чогось іншого. По-перше, ви робите презентацію, тобто збираєте матеріал у вигляді презентації. Потім можна цю презентацію, ви, мабуть, знаєте, перетворити у файли е, картинки, так? Тобто, ну, JPEG, е, розрішення JPEG. З цього розрішення ви зможете зробити невеличкий фільм, озвучити його, і у вас вийде кл- кліп. Тобто а, ми не будемо заслуховувати там групу математиків, а кожна група повинна бути зро- повинна зробити невеличкий фільм, який стосується а, їх а, м, тем. Фільм не більше, ніж сім хвилин, тобто найголовніше. Тому капітан буде відбирати матеріал, розподіляти обов'язки, хто що шукає, а, відбирати матеріал, можна по- е, доручити а, відбір матеріалу комусь іншому, а, Можна доручити створення фільму комусь іншому в групі. Тобто а, місія капітана е, розумно розподілити обов'язки. Не означає, що капітан повинен робити все. І я прошу, коли ви розподілите обов'язки, показати мені, щоб не вийшло так, що ви е, одні все робите, так, капітан? Тобто для групи математиків, про що треба обов'язково буде сказати? Ну, по-перше, ще раз, дати означення, що таке золотий ам, перетин, да, так як ми тільки що сказали. Ам, про число Фідія розповісти, потім а, розповісти, що таке золотий прямокутник, золотий прямокутник, що таке золотий трикутник, а що таке золота спіраль з точки зору математики, золота спіраль, ну і який зв'язок з числами Фібоначчі. Може, навіть до того, що таке золота спіраль, треба поговорити зв'язок золотої пропорції, золотої пропорції числа Фі з числами Фібоначчі. Так, я хотіла би сказати, що групу математиків, може там е, ви будете суперечатися, але я попрошу очолити Віку е, Велієву, яка ще не знає про своє щастя. А, вона їде ще додому з укриття. А, хто хоче приєднатися до Віки, ви можете приєднатися. Тобто спочатку математики нам а, повинні розказати, де ж нам шукати цей золотий переріз. Але далі наступні групи повинні спиратися на те, що вони накопали. Тому їм теж треба з усіма цими поняттями познайомитися. І друга група буде шукати а, золотий переріз, ну, в мистецтві. Да? Логічно призначити тих, хто а, в нас ем, добре малює. Золотий переріз у мистецтві. Мається на увазі художньому мистецтві. Так, я теж хотіла би призначити, тобто групу математиків. Якщо ви не захочете, чи якось там будете... Хто... Я просто запитувала, хто хоче, мені майже ніхто, крім групи хлопців, не відповів. Тобто тут у нас Велієва Віка буде.
Так, з- е, мистецтво. Давайте Гуйван, Ксюша. Гуйван. А, ми будемо тільки говорити про ем, картини і скульптури, але ще одна група, може, навіть вона раніше, ніж у мистецтві, розповість про золотий переріз а, в будові живих тіл, не обов'язково людини. А, м, Золотий переріз е, майже у всіх е, живих істот е, в будові тіла м, присутній. Давайте так, да, ось змінимо місцями. Золотий переріз у, у золотий переріз у біології, скажімо так. Біології. Так, я знаю, що м- хочуть е, стати майбутніми врачами Підіди. Ось давайте а, Аліна Пігіда і Софія Пігіди очолять цю групу. Так? У біології, але так скажемо, живий світ. Живий світ. А ще а, біологія в рослинному світі. Хто хотів би взяти? Може, хтось хоче, діти? Золотий переріз у біології в рослинному світі. Хтось хоче? Тут теж дуже цікаво. Якщо можна, я призначу Уляну Макогончук. Макогончук. Так, а, м, тепер а, золотий переріз у будові Всесвіту і може, <laughs> так, а, ви дуже будете здивовані, а, у музиці е, група просто вже а, запит такий був у Тіванішина. А ви потім зрозумієте, при чому Всесвіт і музика. Золотий переріз у будові Всесвіту. Ну, тобто, можна сказати так, фізичний такий аспект Всесвіту, тобто а, будова м, сонячної системи, плюс музику вони беруть, музика. Ну, може, а, хотів Тивонішин, може приєднатися, наприклад, Алла Гуляєва до них і а, допомогти з музикою. Тивонішин, там е, ще група хлопців, плюс Гуляєва. Так, а, і є ще а, такі незвичайні речі, ви будете здивовані, але золотий переріз такі ж, також присутній і у економіці, і у психології. Золотий переріз у економіці та психології. Психології. Так, тут я призначу, наприклад, Дігтяр Кароліну.
Ну, взагалі, я з Вікою домовлялася, що я буду в математиці з нею.
Так, добре. А давайте тоді Кривопишу Дашу. Добре, Кривопишу. Ви ж мені повинні були написати, чого ви мені не сказали. Кривопиша. Даша. Так, може, хтось хоче теж е, очолити команду якусь. Ось давайте, а, і ще дуже такий а, цікавий момент, а, золотий переріз в, архі... в архітектурі. Це теж до мистецтва відноситься, але можна окрему групу. Хтось а, м, хоче ще діти? Золотий переріз. Можна менше, ніж на сім хвилин. У архітектурі, ну і а, в частному архітектурі Одеси. Там багато золотих пропорцій в архітектурі. Так, давайте, я знаю, що архітектором а, прагне стати Маша Деренченко. Вона є? Маша? Деренченко, там ще декілька дітей в нас хочуть, е, там Жизневська Ніна, теж е, стати художниками. Давайте ось приєднаємось до групи Маші. Добре? Так, я собі це запам'ятала. Ви можете записатися у ці групи, коли ми вийдемо на очне навчання. Я сподіваюся, що це вже буде завтра. Мені треба, щоб весь клас був розподілений по цим групам. Зрозуміло, так, діти? Вибачте за моє запізнення. А, тоді на а, цьому уроці ми закінчимо.